Вже давно відгриміли бої, та окопи травою покриті, не забудемо ми ті роки, що солдатів лишили у битві.
Не постаріє пам'ять тих часів, коли життя за волю віддавали, а біль у серце глибоко посів, солдати в сиру землю полягали.
Нацизм у всій його подобі захоплює, руйнує світ, нові з'являлися окопи і макові з'являвся цвіт.
Земля сльозами простають маки, це ті, кого забрала світова війна. Минає час, ми маємо їх згадати, у пам'яті назавжди лишиться вона.
На полі маки тихо проростали, що давно гинули солдати. За нацизм країни разом об'єднались, щоб знищити землі цей тяжкий фашизм.
Рік сорок перший. Ворог наближався. А маки проростали по землі, ніхто не відступав і не здавався, а ворог, а війна держала нас у ворога петлі.
І кожен день, йдучи до перемоги, все більше маків світом пророста, до перемоги квітнули дороги, проте болючою була в цьому ціна.
Ми пам'ятаємо героїв світової, мак пам'яті у часі пророста. Ми пам'ятаємо, як години непростої найкращих забирала та війна.
Минув час, як розквітали маки і стеляться землею прапори, ми тільки-но навчились прощати, і знов війна прийшла в зимові пори.
І знову страх, війна, наш лютий ворог, на цвинтарях все більше прапорів, і точно не забудемо ніколи обличчя наших близьких ворогів.
Знову прапори, Донецьк, Ірпінь і Буча, несамовито стогне вся земля. Колись від маків була вона квітуча, а зараз прапорами устеляється вона.
Героїв не забути, пам'ятаєм, сьогодні, як колись давно, іде війна. Війна за славу, волю, точно знаємо, що буде Україна вільною сповна.
А маки прапори всі, мов пам'яті святою, країною доволі швидко проростають, а пам'ять, наче дух, стає живою, війни страшні катри не засають.
За кожним маком і прапором солдат, що пам'ять геть вже не тліє, він мужньо та достатньо держав свій автомат і жити в Україні вільній мріяв.
Героїв згадати саме час. День пам'яті і примирення минає. Герої до останнього оповняли нас, а ми їх до останнього пам'ятаємо.
День перемоги Другій світовій, бажання одне ми загадаємо, що переможе, як і колись в цій війні, і ворога проклятого здолаємо.
За нами правда, за нами слава і воля, і вистоїм, переможем ми. Вже склалось так, так спіткалась доля історію пережити ці дві війни.
Ми незламний дух наш вольовий, ми нескорені і геть непереможні, пройдемо знову цей шлях війни, подолаємо перешкоди всі і кожні.
І Україна буде незалежна, і в Україні знову буде мир, і територія знов стане безмежна, з морем вільним та краєвидом гір.
І знову наші Луганщина, Донецьк, Крим, і знову наше стане тепле море. Пройдемо шляхом війни цим непростим, переживемо це страшне горе.
І Україна знову розцвіте, і проростуть барвінки чорнобривці, а в пам'яті лишаться маки прапори за кожного героя українця.